Юлько вдома. Юлько був невдоволений. Не відповів Славкові як слід, коли той шарпнув його за рукав, та ще й при Стевкові. Хоча Стевко – це всього лиш Стевко, хто там на нього звертав би увагу? Однак не дуже приємно, коли бачать, як тебе шарпають і повчають, а ти тихенько йдеш геть. Але ж бійку щиняти годі було, земля слизька. Юлькові уявилося, які вони були б, викачані в листі та глині, коли б так спробували дати чосу Славкові. І тому Юлько йшов додому набурмосений і похмурий. Те, що він жив із Стевком в одному будинку, аж ніяк не означало, що їхні дороги якось перехрещувалися. Мама оберігала в дитинстві Юлька від Стевкових кулаків. «Не втручайся, Юльчику, не відбирай мамі здоров'я», казала вона тоді, коли Стевко бив когось іншого. А коли обоє підросли, то якось так уже повелося, що при зустрічах, трохи відсторонюючись, добре вихований Юлько вітався. «Стевку, сервус, як ся маєш?» Стевко часом не відповідав, а часом, коли перебував у доброму гуморі, дарував кілька слів, що мали означати прихильне ставлення до Юлька, бо хоча Юлько, на думку самостійного Стевка, виглядав пещеним мамієм, однак ніби й поганим не був. Та й зрештою причин для сварки не було. Удома. Що сталося? Якась прикрість трапилася, Юльчику, стривожено зазирала мама синові в очі. Нічого, мамцю, не хвилюйся, сказав Юлько, цілуючи матір у щоку. Але ж я бачу, Юльчику, щось не так. Усе так, сказав він і вдавано веселим голосом запитав: а що доброго сьогодні на підвечірок ти приготувала, мамцю? Так смачно пахне. Мати зітхнула і сказала: а зараз побачиш, мий руки й ходи їсти. Миючи руки, хлопець мимохідь глянув у дзеркало, почеплене над умивальником. Побачив власне відображення та підморгнув раптом сам собі. Ова, знайшов ти, Юльку, причину для журби.
І ніби справді потішив себе і вже щиро веселим тоном повідомив. Я вже готовий, мамцю, чи можна їсти? Так, так, похапливо відповідає мати, несучи з кухні тарілку, на якій аж полохкотіла рум'яна смажена картопля з яєчнею. Гарна моя мама, провів її поглядом Юлько, наколовши на виделку хрустку картоплю. Дуже гарна моя мама. Я колись намалюю її портрет, слово честі. Дякую, мамцю, знову усміхнувся Юлько. Знаєш, ти в мене така гарна. Мамцю, а кава буде? Звичайно, Юльчику, сказала мама і ще раз пішла на кухню. Після вечері Юлько вигідно простягся на канапі, заклав руки за голову, обводив поглядом кімнату, звична і затишна, мама не дасть ніде порошині впасти. Гарно підібрані кольори, меблі, хідники на підлозі, квіти у вазі на столі – усе створювало лагідний мажорний акорд, де ніщо не вражає слуху. Тільки Юльків малюнок на стіні, чорна туш на сірому, аж темному аркуші паперу, якось не в'язався з рештою тонів у кімнаті. Юлько просив маму не вішати малюнок на стіні, а мама, як завжди, переконувала: не відбирай мамі приємності, Юльчику. Юлькові малюнки то вже не гривасті коні. Зачарувало Юлька місто. Любив його якось дивно, не по-хлоп'ячому, і любив не стільки рух, барвістість людської течії, а затаєну думку, закам'янілість м'язів каріатид та атлантів, різкі переходи від сучасної архітектури до старовини, і пробував передати все те чіткими чорними лініями на вибагливому тлі сірого паперу. Малюнок на стіні – столітній сторож-ліхтар на площі біля оперного театру, пляма світла на тротуарі, перекреслена вузькою тінню. І більше ані штриха, лише якийсь трохи сумний настрій угадувався за тим. Ліхтар дуже сподобався мамі. Що ж, коли вона так хоче, нехай собі висить на стіні той ліхтар. Юлько не позбавлятиме маму приємності.
Колись хлопець показував свої малюнки тільки Беркуті. Дивацтво. Славко мало що тямить у тій справі, а тепер нехай усі оглядають ліхтар, бо Юлько має ще інші малюнки, котрих нікому не збирається показувати. Своє місто на своїх малюнках вони належать лише Юлькові, так йому хочеться, та й годі. Юльчику, тихо нагадує мама, а ти ж, здається, що до книжок сьогодні не брався. Зараз, мамцю, усміхається Юлько, ще трохи спочину. Заплющує очі, тоді в темряві ходять такі червоні кола дивовиди, як гриви коней, що він малював колись давніше. А ще зажмурки можна побачити, що впіймало око мить перед тим, лише кольори змінюються. Біле стає жовтим, червоне чорним. Юлько потер очі, аж повіки заболіли. Скочив із канапи, так і справді треба братися до уроків. Коротенькі розділи в підручниках були зрозумілі, задачі розв'язував легко, з домашніми вправами значно менше клопоту, ніж із тими кольорами, що їх бачив заплющеними очима. Або ж із тими розмовами, які починає Беркута, з тими його причіпками. Чого хоче від нього Славко Беркута? Колись готовий був за Юлька у вогонь та у воду скочити, тепер не бажає цього робити. Не треба, невелика біда, але чого ж чіплятися? Юлько знову заплющив очі і став придивлятися до кольорів у густо коричневій сліпій темряві. Узимку вони якось грали в сніжки, до пізнього вечора мокли в липкому снігу, і десь там зосталася Юлькова шапка. Чи то збили суперники, чи то сам загубив, вже й гра скінчилася, а Юлько зі Славком шукали шапку, і врешті Славко віддав йому свою. Ти бери, бери, тобі кажуть, я ніколи не простуджуюся, сам знаєш. І пішов Юлько додому в Славковій шапці. Була вона геть мокра, одне вухо майже обірвалося, та все ж рятувала від вітру й морозу. Одним словом, шапка. А одного разу Юлько, напевно, знав, що так воно й було, Беркута під час турніру програв йому партію в шахи, навмисне програв, аби Юлько став чемпіоном серед п'ятикласників. Тепер спробуй запитати, чого ти чіпляєшся, Беркуто, обов'язково почуєш. Не чіпляюся, а маю рацію.
Та нехай Юлько все одно тієї рації не визнає. Яка там рація і в чому?